Чому у тебе ще досі немає того, що ти так сильно хочеш? Давай зробимо таку діагностику. Отже, обирай номер один чи номер два. Отже, відчуй серцем перший чи другий номер. І чому досі, чому досі у тебе немає того, що ти так сильно хочеш? Якщо ти обрав чи обрала номер один, номер один, то тоді дивимося. Не проявляєш гнучкості і зупинився чи зупинилась у тому, куди тобі треба рухатись. Ой, ми лапки опустили, ніби як енергії вистачає, да, такого запалу, цілі поставлені досить глобальні, але оцієї швидкості, швидкості не вистачає, тому що періодично зупиняємось і опускаємо лапки. В когось періодично, а хтось, можливо, взагалі на якусь паузу рішив поставити себе. Але найбільше, що зупиняє і чого так не йде туди, куди треба, то це те, що не, не, не адаптуєтесь, не підлаштовуєтесь під те, що навколо відбувається. Це дуже важливо для того, щоб отримати ту ціль глобальну і швидше почати рухатись. І ще, можливо, чогось мені так іде з потоку, що ще почали діяти або йти в ту сторону, що не відповідає вашому серцю, вашим цінностям. Якщо ви йдете наперекір своїй пісні, своїй душі, своїм цінностям, то і будуть відбуватися зупинки, будуть опускатись руки, хоч і ніби достатньо енергії, хоч і ніби е, стільки всього е, ви стараєтесь, хочете, е, ось це вам заважає. Окей, якщо ви обрали номер два. Угу. Що заважає? Заважає те, що е, немає такого погляду всередину себе, немає такого е, орієнтації на... Тобто не хочу, не буду трансформуватись, закриюсь, зупинюсь, і через це мотивація не включається. Тобто, насправді, вам Всесвіт уже пропонував якусь мотивацію, якийсь такий е, рух для того, щоб ви відкинули все зайве, все старе, можливо, людей, це, до речі, можливо, якісь ваші упередження, але ви так трошки вперлись рогом і не йдете на цю трансформацію. І тому не вистачає того, що вам потрібно, тому, відповідно, не вистачає такої рішучості, сміливості, і тому в голові така плутанина. Саме це зараз дуже заважає тому, щоб ви отримали свій успіх, ви ніби самі себе випалюєте, а той, хто у нас був в першому варіанті, то ви ніби самі себе заморажуєте.